Наступне, як вже тут неодноразово рекламувався Володимир Левчук і спільнота «Гуртом». Андрій його найбільше рекламував. Ну, унікальна насправді структура, яка, от якщо партизанська структура, так це от структура «Гуртом». Що вони собою являють, не зрозуміло, зато продукт на гора видають дуже якісний, дуже багато. Прошу, Володимир.
Там презентація кілька.
Так, мікрофончик.
Угу.
Там можна 3 секунди нам на разобраться.
Так, це що найменший комітет. Це так. І потім я просто розкажу про
Офіційна тема спільноти «Гуртом» як популяризатор українського. Принаймні, у мене так програма.
Ну, це, в принципі, загальна тема, тобто розповідати можна про дуже багато чого.
Так.
Ну, зараз будемо стартувати. Тобто в нас дуже багато проєктів і розповісти про все просто не вистачить часу. Ну, давайте почнемо з першого. Мабуть, ну, можна далі, так. Да. Основні причини, чому нам це вдалося. Почалося це все в 2007 році. Ну, можна сказати, що спонтанно, але основні причини успіху – це у нас немає реклами та комерції на самому сайті, що дало змогу сформувати, скажімо, ідейну кістякову спільноту, що тут зазначено. Потім вони ідейні, зрозуміло, ідея поширення всього українського. У нас не було повністю конкурентів, тобто були інші сайти, інші спільноти, але вони були настільки маленькі, що, ну, вони нам не конкуренти. Плюсом я також відношу, що ми лише займаємось наразі онлайновою діяльністю, ну, відповідно, горизонтальна структура, тобто в нас немає керівників. Людина, яка бачить, що вона зможе, скажімо, координувати якийсь проект, вона може долучатися, щось нове створюється. Ну, дуже багато проєктів створювались, скажімо, разових, вони своє віджили, тобто люди переключались на щось інше або продовжували свою діяльність. Ну і, зрозуміло, добровільність, тобто ніхто ні за що не заставляє, кожен працює як може.
Де ви знаходитесь саме?
Ну, сам сайт hurtom.com, там все можна знайти. От наразі в нас зареєстровано 350 тисяч користувачів, це дуже багато. Можливо, значна частина з них вже не активна, але навіть якщо це буде 100 тисяч активних користувачів, це все одно дуже велика цифра. Відповідно, в день нас відвідує десь до 20 тисяч людей, унікальних, ну, IP-адрес. І от за 2012 рік унікальних відвідувань у нас було майже 2,5 мільйони. Це теж багато. Давайте далі.
Ну, відповідно, основний, скажімо, наш проєкт, який найбільше цікавить людей, це проєкт професійного озвучування. Тут Андрій, якщо не помиляюсь, згадував за більш аматорську озвучку. Це, відповідно, професійна. Трошки менше, ніж рік назад, ми почали обговорювати проєкт, він потім стартував, коли ми виносили певний перелік фільмів, за які відбувалося голосування. І, ну, ці фільми озвучували професійні студії, а ми, скажімо, збирали пожертви користувачів на це озвучення. Тобто люди, скажімо, жертвували свої кошти, що, можливо, для декого дивно, що не лише, скажімо, час, а можуть відірвати якусь копійчину від себе. Тут варто, скажімо, звернути увагу, що от чому я виніс оці 5 фільмів, це ці фільми, які в нашому українському прокаті були показані російською мовою. І це, скажімо, можливо, вони б не потрапили до цього списку озвучення, але ми вирішили, що раз у нас в кінотеатрах їх показують російською, скажімо, показати, що наш продукт може бути популярним, ми їх озвучували, тобто щоб люди могли подивитися їх українською мовою. І, власне, ситуація з українським дубляжем у нас, скажімо, почала погіршуватися. Скажімо, один з дистриб'юторів Top Film Distribution, він з вересня місяця вже показав, якщо не помиляюсь, 12 фільмів російською, частину ми озвучили, але зрозуміло, що ми цього всього зробити не можемо. Окрім того, ну, про проблеми не будемо, тобто там дуже багато що можна говорити. Ще один проєкт наш – це переклад субтитрів. Тобто от наразі готово майже 1000 субтитрів до фільмів. Тобто зараз ми хочемо зробити, скажімо, окремий сайт, де без реєстрації, без нічого людина могла їх завантажити. І основний момент ми робимо на соціальній складовій, щоб люди з проблемами слуху могли, скажімо, дивитися стрічки українською. Ну, умовно кажучи, могли подивитися їх з субтитрами. Проект оцифровування літератури, скажімо, з цього проекту, підпроект, це коли ми за кілька тижнів змогли відсканувати всі 50 томів Франка. Тобто там була координація дуже багатьох людей, бо як-не-як 50 книжок відсканувати одній людині – це дуже важко. Все відбувалося в онлайні, тобто наразі їх можна завантажити. Окреме, скажімо, разове, ну, можливо, будуть потім ще проекти, це видання аудіокнижки. Один з наших користувачів повністю самостійно озвучив даний твір і вирішив, скажімо, ну, його можна завантажити у нас на сайті, і він вирішив, що його варто поширити серед ну, товариства сліпих, тобто, ну, видати на фізичному носії і поширити серед цих людей.
Ось, потім проект українізації ігор це є в нас, і, скажімо, суміжні до нас проекти. Це, мабуть, найгірша ситуація в плані українізації інтернет-простору і взагалі. Це, ну, в іграх. Тобто наразі офіційних українізацій, якщо не помиляюсь, є всього 5. Тобто ми і наші користувачі, і решта проєктів переклали десь сумарно 130 ігор. А це дуже важливий нюанс, скажімо, бо молоде покоління в іграшки грає, але грає російською. Тобто, ну, в плані ігор найгірша ситуація. Тобто ми намагаємось виправляти, але це дуже і дуже важко. Ну, дякую за увагу. Я орієнтувався на питання, тобто, бо дуже багато що можна розказувати.
Круто! Зараз будуть запитання, тому що я хотів сказати, що це маленьке Міністерство культури, а потім подумав, мабуть, не маленьке, тому що у нас Міністерство культури в цьому плані робить набагато менше.
Більше, менше, менше робить.
Так, давайте запитання, прошу.
У мене таке питання, я вже називався література, ну, види, історія, філософія, як ви художню літературу оцифровуєте? Які напрями оцифрування літератури?
Тобто, конкретно немає там оцифровуємо лише художню, лише там документальну, оцифровується все. Тобто люди це роблять самостійно, тобто адміністрація, яку нема зверху, скажімо, керівника, ти маєш цифрувати те, чи маєш те цифрувати. Тобто людина захотіла, от в мене там є книжка, яка там десь в 90-х роках видавалась там тиражем 50 штук, от вона в мене є, я її хочу оцифрувати, вона це зробила, виклала. Тобто нема розмежування, цифрується, ну, в принципі, кожен з напрямок з цих, яких можна назвати.
Значить, до вас можна звертатися науково, історично, якщо в мене є бібліотека.
Ну так, звичайно. Тобто зрозуміло, що в нас не все, якщо не помиляюсь, це десь за роки існування конкретно цього проєкту, це десь 1500 сканованих матеріалів є.
У мене запитання. Викладає хтось з менеджерів, з адміністраторів, чи викладати може хтось з користувачів, який просто зареєструвався?
Викладає, ну, тобто кожен користувач, який зареєструвався, він може викладати, якщо в нього є якийсь матеріал.
Може викладати.
Тобто тут обмежень немає. Просто, так.
Це для середовища. Якщо хтось виробляє якийсь продукт, то, будь ласка.
Тільки українська мова чи різні мови?
Тільки українська.
Тут, скажімо, ми пройшли певний шлях, тобто спочатку можна було викладати іншомовне, тобто наразі, окрім кількох розділів, це, власне, по фільмах нашої батьківщини, тобто там може бути російськомовний продукт, але по суті, ну, якщо він зроблений в Україні, тобто по суті лише україномовний, майже 100%.
А якщо військова історія не має носіїв на українській?
Ну, тобто це якби не підходить.
Зрозуміло. Прошу, пане.
Скажіть, а є якісь історичні, ну, скажімо, з історії України ігри?
Для молоді. Цікаво, там 16 століття.
Казаки.
Якщо вони є, я просто.
Ну, тільки що згадали ті ж козаки, вони, правда, старенькі. До речі, це одні з тих ігор, які мали офіційну українізацію. Тобто їх там на одній руці можна перерахувати. Тобто це один з тих того варіанту.
А таке завдання ставиться, я маю на увазі.
Зрозуміло. Так, будь ласка, прошу.
Тобто цей продукт, який в інтернеті, ви якось плануєте чи робите, чи якісь приклади його матеріалізації на носіях, ну, на дисках мається на увазі?
Ну, от на дисках єдиний приклад — це от аудіокнижка, яку ми хочемо видати. Тобто наразі все.
Не кінець. Питання. Чи є права статті?
Є. В Вікіпедії є стаття. Є.
В інтернеті є. Ні,
Тільки, да, будь ласка, да, будь ласка, да.
ну,
А скажіть, будь ласка, чи не виникало, ну, історично просто юридичних проблем, тобто хтось не намагався?
Ну, дивіться, ми, скажімо, намагаємося співпрацювати з власниками авторських прав, тобто якщо до нас надходить якась скарга від правовласників, вони, ну, надають якісь підстави, то ми цей матеріал прибираємо. Тобто наразі в нас така позиція.
Як часто таке бувало?
Ну, насправді не дуже часто. Тобто це одиничні, скажімо, екземпляри і дуже, скажімо, суперечливі питання, коли, ну, це особисто моя думка, коли на деякі книжки, які видавалися тиражем десь 90-х, там 100 примірників, надходять скарги, що приберіть цей матеріал. Ну, як на мене, ну, це трошки дивно, бо нас людей більше завантажує і дивиться цю книжку, ніж насправді видалось там колись в 90-х роках.
А у вас тільки ще запитання у мене буде. Тільки відсканування, тільки це оцифровування, чи, наприклад, аудіо вірші в аудіоверсії є у вас? Така є рубрика?
Ну,
Є, да?
є підрубрика аудіокнижок, тобто свого часу, здається, з якогось радіо чи десь викидалося дуже багато матеріалу, кілька сотень кілограм, і це хтось забрав, і потрошки це сканується. Ну, в нас, в принципі, теж можна завантажити. Є, скажімо, підпроект планується, як відеопоезія називається, тобто популяризація наших ну, поетів, але це ще, в принципі, проект, тобто плани.
Ага. Тобто реально поки що аудіопоезії ще такого.
Ну, фактично там, якщо, я просто не можу бути компетентним в всіх питаннях, ну, наскільки я знаю, тобто або зовсім трошки, або немає.
У нас вже будуть кілька проєктів, які ми готові подарувати. <laughs> Тоді. Так, будь ласка, ще запитання. Все? Чудово, дуже дякую.
Ще, якщо є час, В принципі, скажімо,
Та, звичайно. Такий проєкт, що час для вас є.
Я хотів показати от кілька прикладів наших робіт, тобто по озвучці. Це хвилин 5, і потім ще один амбітний проєкт по фільму.
Ну, все, ну.
Якщо буде час, то
Да.
У мене є там оцей, якщо не відкрити, там є чим відкрити.
Вона відкрита.
Це фільм «Місто» 2010 року.
Кенні з білим носом.
Здоров, чувачок.
Здорово, як ти?
Надіюсь, ви хочете щось купити, раз ми вже ми з Кенні з білим носом.
Та точно не на Xbox прийшли гамати.
Добре.
Нам трохи ширки, Кенні. Дешевої галімої ширки.
Ну, як знаєте.
А у нього іншої нема.
Зараз я ждіть тут.
Та добре. Кенні. Ми у Чарльстауні. Найбільша проблема з героїном на узбережжі – Кен не може знайти коробку. Ти вже брав цього клоуна?
Я брав у електрика Марті з білим носом.
Ясно.
Ось вона. У мене є те, що тобі треба.
Тримай.
Дякую, братюнь.
І тобі.
Приходь іще.
Слухай, ти знаєш домініканську школоту, яка створює проблеми на Медфорд-стріт? Де вони живуть?
Цензура?
Ні, так просто круто, ви зразу
Ще середнього!
Народ, 1210. Що? Більше жодних вступних заяв та тестів. Дякую, Чарлі.
Отже, мені подарували багато пар блакитних джинсів. Це все круто, та певно, це Еліс. Ану, народ, тут чек, вона їх купила. Я зворушена.
Де Крег?
Поїхав додому в Коннектикут, а під Новий рік повернеться.
Шкода, що його сьогодні не буде.
Ну що, старшокласник віднедавна? Хто твій таємний Санта?
Я скажу, Сем. Загадка непроста. Мені подарували гармоніку, гру «Магнітна поезія», книгу про Харві Мілка і касету з піснею «Asleep», записаною двічі. І гадки не маю. Ці подарунки такі гейські. Схоже, що я сам собі їх подарував. Та якщо виключити цю можливість, доведеться визнати, що це барабани Чарлі. Звісно.
Чудово зроблено. Ну, Чарлі, твоя черга.
Добре. Добре. Мені подарували шкарпетки, штани, сорочку і пояс. І наказали все це одягти. Тому, гадаю, мій таємний Санта Мері Елізабет. Чому ти так кажеш? Ну, інколи вона командує людьми. Вибач.
То що ти за людина?
Вибач. Ти здивуєшся, та твій таємний Санта я.
А чому одяг? Ну, славетні письменники завжди гарно вдягались. Отже, твій останній подарунок на гачку для рушників у ванні. Залітай в нашу вбиральню. Повертайся зіркою.
Чудово.
Роздай, доки я вийду.
Секунду, ми даруємо дарунки тільки таємно, такі правила.
Мері Елізабет, не командуй Різдвом. Роздай їх, Сем.
Добре. Мері Елізабет, це тобі. Еліс. Дякую. Боб. А це для мене. Еліс, я знаю, ти вступиш до кіношколи. $40 на кольоровий друк панк Рокі.
А він мене знає.
Ще середнього!
Народ, 1210.
Або
А що це був за фільм?
Це «Переваги скромників» 2012.
На гуртомі є?
Так, звичайно. Ну, це новинка, по суті, тобто там
Канінгем.
Доброго ранку, міс.
А це...
Так одягається. Хочете, я покличу його?
Ні, міс, не хочу його відволікати.
Містере Каннінгем, не переймайтеся. Він буде радий побачити вас. Атікусе. Атікусе. Прийшов містер Каннінгем.
Доброго ранку, Волтере.
Доброго ранку, містере Фінч. Я не хотів вас відволікати. Приніс вам горішків на знак моєї подяки.
Дякую. Капуста, яку ви принесли минулого тижня, добре смакувала.
Гарного дня.
І вам, Уолтере. Скаут, коли містер Каннінгем прийде наступного разу, краще не клич мене.
Я думала, ти захочеш подякувати.
Так і є. Але мені здається, йому це не до душі.
Чому він приносить тобі усе це?
Віддячує мені за юридичну допомогу.
Але чому саме так?
Бо не може інакше. Він не має грошей.
Він бідує?
Так.
А ми бідуємо?
Так, ми бідні.
Ми бідніші за Каннінгемів.
Ні, навряд. Каннінгеми тримають ферму. Криза вдарила по ним найбільше.
Скаут, поклич свого брата. Атікусе. Джем сидить на дереві. Каже, що не злізе, доки ти не погодишся грати за методистів.
Джем. Синку, злізай додолу і ходи снідати. Калпурнія дещо приготувала. Гаряче печиво.
Ні, сер. Доки ви не погодитеся грати за методистів.
Синку, я не можу. Я ж тобі казав, я надто старий для цього. Крім того, я твій єдиний татко. Ти ж не хочеш, щоб мене травмували, чи не так?
Я не злізу.
Як бажаєш.
Канінгем.
Доброго ранку, міс.
Це «Вбити пересмішника», який там рік я не пам'ятаю. І ще, скажімо, невеличкий анонс. Спільно з гуртомом ми плануємо знімати фільм по Крутах. Це, скажімо, найамбітніший наш проєкт. Фільм має бути, скажімо, народний в такому форматі, тобто безбюджетний. Це, правда, не означає, що ми не будемо якісь витрачати кошти на якийсь реманент. Тобто, якщо...
Я знаю тут режисера.
Ну, ми вже з ним спілкувались, тобто, якщо будуть бажаючі долучитися, якимось чином, ласкаво просимо.
Добре. Дякую, пане Володимире. Просто круть, і всі закликаю не лише користуватися сайтом «Гуртом», але в міру можливості допомагати. Щойно було